Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. Сьогодні покажу вам рецепт смачного пирога з яблуками у мультиварці. Записуйте. Спершу підготуємо яблука. Їх потрібно почистити та вирізати серединку. Кришимо на шматочки. У мене вийшли ось такі невеликі. Їх можна робити і більшими. У склянку блендера б'ю 3 яйця. Засипаю склянку цукру і добре все збиваю. Якщо полюбляєте не надто солодке, цукру додавайте менше. Пиріг можна робити на кефірі, а якщо немає, то відмінно замінить варення, щоб погасити соду. Для цього пирога я використаю 250-300 грам повидла із абрикосів і пів чайної ложки соди. Помітно, як відбувається реакція. Змішую варення та збиті яйця. Для того, щоб тісто було легше замішувати, беру більшу миску. Для цього рецепту потрібне борошно. 300 грамів буде достатньо. Чайна ложка розпушувача з гіркою. І замішуємо до однорідності. Якщо подобається аромат ванільного цукру, то додаємо і його. І насамкінець змішуємо все з яблуками. Тісто готове. Чашу мультиварки змащуємо вершковим маслом і пересипаємо всю суміш. Режим випічки і на годину.
Наш десерт готовий. Можна смакувати ще теплим, чи ж зачекати, хай вистигне. Смачного! Не забудьте про інгредієнти: 5 середніх яблук, 3 яйця, 150 грам цукру, 250-300 грам повидла, 300 грам борошна, 1 чайна ложка розпушувача з гіркою, пів чайної ложки соди, ванільний цукор за смаком, вершкове масло, щоб змастити чашу.